Максимально реалістично відтворюють умови і під час навчань бойових підрозділів, щоб кожен з бійців під час будь-якої штурмової операції почувався впевнено і відчував поряд плече побратима. Саме для цього і проводять ротно-тактичні вишколи, які включають не тільки вогневу підготовку, а й взаємодію між бійцями й командирами. Євген Соломін про навчання чернівецького підрозділу Нацгвардії.
Чернівецькі нацгвардійці під час ротації не ледацюють. Знають, відточувати майстерність на полігонах треба до автоматизму, аби під час бойових завдань ця м'язова пам'ять відпрацювала на 100%. Цього разу гвардійці виконували цілий комплекс завдань. На першому етапі – планування спецоперацій на рівні командира та його роти. На другому бійці висуваються у місця проведення операцій, зосереджуються там, організовують спостережні пункти та закріплюються на місцевості.
Третій етап був зосереджений на дії командира роти та особового складу роти при зміні поставлених завдань.
На цьому етапі бійці мають діяти вночі, безпечно пересунути техніку та бійців на інші позиції, організувати оборону на уявній лінії фронту та відкрити вогонь по уявних ворогах – росіянах. Подібні навчання максимально наближені до реальних. Бійці мають змогу перевірити власні сили та можливості, вчаться швидко приймати потрібні рішення. Від цього буде залежати життя їх та побратимів в умовах триваючої війни. Однієї мотивації, кажуть у Нацгвардії, недостатньо. Треба постійно вдосконалюватись та розвиватись. З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.